Офіційна Toyota Corolla дві тисячі сьомого року, два власника, два власника всього за все життя. А останній власник десь більше десяти років на ній катається, максимально обслужена, подивіться на її стан, подивіться, як вона виглядає. В ходу вона максимально приємна, є два комплекта дисків, два комплекта гарної гуми. Автомобіль затонований, встановлена сигналізація, два комплекта ключів. По салону шкіра Алькантара, всі кнопочки з авто, є круїз, є автодощ, мультируль. Саме головне, один і шість надійніший двигун, надійніший Aisin, гідротрансформатор, коробка, автомат, клімат-контроль. В принципі, все для комфорту в цьому автомобілі є. Для міста це просто ідеальний варіант. Дуже комфортний, надійний, ну, наднадійний автомобіль, який, в принципі, не ламається. Він ціленький, він не ржавий, він не був десь ударений. Дуже класний, доглянутий автомобіль. Дивіться, записуйтесь на перегляди, перевіряйте, любе С Т О автомобіль пройде. Подивіться, є великий багажник, також докаточка. Ще забув сказати, дуже головне, ну, одне з важливих – це газ. Автомобіль повністю обслужений, тільки після Т О, пройдене Т О газу, Т О повне автомобіля, всі фільтра, мастило, олива, все замінено, тому от автомобіль готовий до експлуатації. Це такий надійний автомобіль, на якому, в принципі, можна, от ви можете його купити і пару років їздити, нічого не робити, заправляти, навіть масло можете не міняти, він не зламається. Ось, подивіться, який стан фар навіть. Автомобіль сьомого року. Більш детальну інформацію можете дізнатися за тим телефоном, дзвоніть, записуйтесь на перегляди та тест-драйв.